Короче, ще зараз поїдемо до мене у село. Чуєш, а ти що тут робиш? Чекай, дай, дай поговорити з, з этим, з, е, блін, со слесарем, короче. У мене труба тече, короче, прорвало бак в селі. Там вже все подвір'я заляло, короче, він вон вже машину ловить, вон рукою маше. Зараз попутку зловимо та й в село до мене поїдемо. А що, гарна погода, зараз чекушку вип'ємо, та й зараз заробимо ту трубу, заклеїмо, залатаємо і все, і не буде цієї води. Вон, чувак, вон інструменти взяв, зараз все зробимо, короче. Все, поїхали, короче, давай.
Шо, шо, шо? Идем. Идем, шо ти ту камеру? Блін, шо ти камеру мені ту? Я в калюжу став, я в калюжу став. Ти мені плати за зйомку. Ти мені, ти мені сказав, давай сніми на минуту, а минута в мене сто гривень, минута, хлопче.
Яке зйомку? Що ти дорого береш? У нас у селі за двадцять копійок це знімають.
Дорого. А, двадцять копійок.
Свадьбу знімають за двадцять копійок. Що ти мені тут ліпиш, цей сніг як ліпиш?
Я тобі цю пленку зараз ви, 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 удалю пленку, все, удаляю пленку.
Що ти